Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Так от, стосовно другої групи, у ній перебувають Укргазвидобування та Golden State. У них по одному балу. Зараз момент у Семиділка. Вихід віч-навіч і Семиділко переграє. Ще один простріл на дальню стійку. Представники Energy Club відігратися. Ще один удар. Нечай пробиває. Трухан на місці. Штогрін у дальній кут і влучає, наче в лузу у більярді. І ще один момент. Костушевич. Тепер просто відсиджуватися у захисті не вийде козакам. І от вони, до речі, могли зрівнювати уже рахунок до двох м'ячів. Отож Штогрін забиває, Денис Штогрін. А зараз невдало Трухан ввів м'яч на чужу половину поля. Нечай чекає підтримки. Дочекався підключення праворуч і, власне, стає автором результативної передачі. Нечай. Довга передача на чужу половину поля. Вперед намагався завантажувати Куліш. Семиділко не підібрав належним чином. І на цьому все. Перший тайм завершується. Energy Club попереду з рахунком чотири один. Нечай. Зараз Штогрін м'яч підхоплює. Трухан парирував цей удар. Він за межами штрафного перебував.
Костушевич. І ще один удар. Куліш у дальній кут пробиває. Штогрін. Потрібно буде ризикувати козакам Юнайтед. Рахунок все ще залишається незмінним з кінця першого тайму. Чотири хвилини залишається, три голи необхідно відігрувати. Отож удар по воротах і забиває Штогрін. п'ять один стає рахунок на колектив Козаки Юнайтед. Куліш. Простріл не замикає Куліш. Харченко теж не пробиває. Швидко без свистка розіграли цей стандарт жовто-чорні, і Лахтер забиває. От про Євгена Задорожного, про те, що він ще нещодавно очолював Козаків Юнайтед, ми згадували. І забиває все ж таки Energy Club. Набирає дев'ять балів і хоча б на якусь годину, щонайменше до завершення матчу, за участю нової пошти, Energy Club підіймається на одноосібну першу сходинку. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк.